Херсонки-паралімпійки привезли дві бронзи з Італії. Місто Ліньяно приймало найбільш відвідуваний міжнародний турнір настільного тенісу серед спортсменів з фізичними вадами. Малі ракетки до рук взяли більше 300 учасників із 37 країн світу. Національна збірна команда України була представлена 17. У виснажливих баталіях нашими паралімпійцями було зароблено 6 золотих, 2 срібних та 4 бронзових медалі. Така кількість дорогоцінного металу дала українцям змогу посісти вершину командного заліку, випередивши французів та корейців. Свою долю зусиль до тріумфу синьо-жовтих доклали і херсонські тенісисти з порушенням опорно-рухового апарату. Так вихованки Херсонського регіонального центру «Інваспорт» заробили дві бронзові нагороди. Марина Литовченко у фіналі поступилася першому номеру змагань, чемпіонці світу з Хорватії Сандрі Паовік. Сама ж розділила третю сходинку з українкою Юлією Клименко. На другому рядку опинилася росіянка. Ще одну нагороду з бронзи Литовченко здобула у команді з Катериною Вальдес. Херсонський дует поступився представницям Єгипту та Франції. Наш земляк Богдан Омельчук до призів не зміг дотягнутися. Програв дві гри у підгрупі і до фіналу не кваліфікувався. Наступними стартами для херсонських майстрів малої ракетки стануть три травневих міжнародних турніри в Словенії, Словакії та Німеччині.